Добрий день, малятка! Запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Послухайте, будь ласка, уважно віршик. Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Кожна свою назву має. Один одного міняє. Спокон віку так ведеться, перший понеділком зветься. Кажуть, що цей день важкий. І чому це він такий? Другий день вівторком звати, а за ним потрібно знати. Третій день одразу йде, він нам середу веде. День четвертий в нас четвер. Пам'ятаєм відтепер. П'ятий п'ятницею звуть, і її зазвичай ждуть, бо попереду чекають, коли всі відпочивають. Шостий день у нас субота. Та ще хатня є робота, тому треба помагати батькам в хаті все прибрати, на городі і в саду все привести до ладу. Сьомий день у нас неділя, день святковий, день дозвілля. Йдуть до церкви і гуляють, всі в цей день відпочивають. Про що ми, дітки, з вами прослухали вірш? Так, це дні тижня. Тиждень складається з 7 днів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Їх в родині рівно 7. І вони відомі всім. Йдуть завжди вони по черзі, за останнім знову перший. Віком рівні всі брати, спробуй їх назвати ти. Діти, відгадайте загадки. Вранці ми із добрим ділом день привітали понеділок. Ніченька минула скоро, зустрічаємо ми вівторок. Так. Далі. Спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом, сіллю привела сестру в неділю. Скажіть, малята, скільки днів у тижні?
Так, в тижні 7 днів. Як називається перший день тижня? Перший день тижня – понеділок. Назвіть останній, сьомий день тижня. Сьомий день тижня – неділя. Назвіть наступний день після п'ятниці. Після п'ятниці йде субота. Який день буде наступним після неділі і чому? Так, буде понеділок, тому що неділя завершує тиждень, а понеділком розпочинається тиждень новий. Дітки, ви молодці. Дякую вам за увагу. До побачення.